На світанку, на світанку, на світанку вирушали в путь дорогу. Ми співали, ми співали нашу пісню про замріяних романтиків. Може, серце, може, серце, може, серце затаїло сум тривогу. Ти признайся, мій хороший, мій сердечний вірний друг. І в степах, і на синім морі, на просторі, на просторі, через ріки пройдуть і гори неспокійні серця.
Хто з миколаївських хлопців не мріяв про далекі океани і незвідані острови? Знайомтеся, це курсанти дитячої флотилії, майбутні моряки. Захоплені романтикою моря, вони прагнуть засвоїти основи цієї непростої професії. І хоч зараз перед ними Південний Буг, рідна з дитинства ріка, вони чують, як кличуть їх моря і океани. В дитячій флотилії все як у дорослих моряків. Своя плавуча база «Юний моряк», свій красень-теплохід з гордим ім'ям «Відважний», і катер є, і шлюпки справжнісінькі морські, і в усьому морський порядок.
Хлопці, що на березі, мабуть, заздрять своїм одноліткам. Та навчання в дитячій флотилії вимагає наполегливості і відповідальності. Без міцних знань морехідної справи не станеш судноводієм чи радистом, відмінним мотористом чи матросом. Багато цікавого дізнаються юні моряки від своїх наставників. Начальника флотилії Федора Семеновича Зубцова, його заступника з навчальної частини Івана Денисовича Єрьоменка, капітана флотилії Олександра Тимофійовича Реути, механіка Олександра Миколайовича Бурлаченка. Вони досвідчені моряки, справжні фахівці своєї справи. Такими мріють бути триста їхніх вихованців, старшокласників шкіл Миколаєва. Юні моряки отримують теоретичні знання і практичні навички. Увага! Оголошується довгоочікуваний наказ про навчальний похід. Визначено маршрут – Миколаїв, Нова Одеса, Вознесенськ. Основні завдання – вивчення навігаційної обстановки, несення ходової вахти і ознайомлення з історичними місцями і пам'ятками. Для багатьох семи- і восьмикласників це перший самостійний похід. Річка Південний Буг відома з давніх давен, але хлопці відчувають себе першовідкривачами. Тому й готуються до рейсу так, наче до навколосвітньої подорожі. Звичайно, за морською традицією на палубі все блищатиме. Важливо, щоб всі механізми працювали бездоганно. Про це дбають Ваня Склянов і Ігор Мельник. Можна не сумніватися, хлопці не підведуть. Класні вийдуть з них мотористи. А Олександру Скрипову і Гриші Маркіну подобається інша морська справа – сигнальник на кораблі. Їхнє завдання – спостереження та передача повідомлень. Але жоден морський романтик не може обійтися без їжі. Тому Валько Красилич допомагає Коку швидше нагодувати зголоднілих морських вовків. Тим часом вахтений Толя Мазаєв б'є склянки. Час вирушати.
Вахтений штурман Мишко Соболєв уважний і зосереджений. І ось рульовий Володя Пшеничний впевнено виводить відважного на фарватер. Всі роблять свою справу чітко і вміло. Вільні від вахти члени команди можуть відпочивати. Та найкраще зараз на палубі. Тому багато бажаючих одержати книжки у вахтеного бібліотекаря Колі Юрченка. Про що пишеться там? Про моря, океани та далекі острови? А може, про таких же хлопців, що мріють стати моряками? Щасливої вам путі, романтики!